Помідори на наступний рік. Це буде Кенігсберг золотий, сливка помаранчевого кольору. Чорний дракон — це сливки чорного кольору, низькорослий. Серце Марші — це дуже красивий помідор помаранчевого кольору з зеленими полосочками. Дуже врожайний. Всім раджу. Це зелені помідори, зебра біла. Це екзот, подорож називається. Ну, дуже незвичайної форми. Два кущики завжди саджаю у себе на огороді. Монгольський карлик — це дуже класний помідор, він низькорослий, сам стелиться, нічого потрібно робити, не пасинкувати, не підв'язувати. І синій сонячний помідор. Це теж в мене екзот буде на моєму огороді.